Мы все понимаем, во всяком случае, все должны понимать, в какое время мы живем и через какой исторический этап проходит Россия. А если мы это понимаем, то все, все должны работать как на линии фронта. Все должны чувствовать себя мобилизованными. И только так мы добьемся тех целей, которые перед собой ставим.
Я, знаєте, що зараз зрозуміла? Дивіться, яка інтересна історія получається. Мені здається, Путін не може знайти собі місця у цьому світі. Всі важливі ролі вже зайняті кимось. І в цих важливих ролях не вистачає йому місця. А він постійно розказує про те, що там в нас президент, який колись знімався в кіно, і от ми вибрали собі актора. А виходить так, що він сам хоче бути актором і грати чиюсь роль, але все не може знайти місце чию. На кожну з ролей він з якоїсь причини не підходить. Ми пам'ятаємо про те, що він постійно бредить там Петром Первим і розказує про те, що він закрив вікно в Європу чи відкрив вікно в Європу, а Путін, значить, буде тим, хто закриє вікно в Європу, а заодно і двері в Європу, а заодно і стіну заложить, в якій це вікно чи двері колись була. Ну от, здавалося би, хотів би бути Петром Первим, але не вийшло. Вже далі Путін собі вирішив наслідувати лідера, колишнього лідера, мертвого наразі, я нагадаю, ЛДПР Жириновського. Жартував там, розказував про те, що якби у дедушки були полові признаки бабушки, вона би була дедушкою, ну там якийсь такий був дивний жарт. Потім він розказував, малював кошку від ззаді. Ну і ці його жарти ніже пупка, які він традиційно собі дозволяє десь на виступах, на заходах, вони свідчать про те, що роль Жириновського йому теж дуже подобається, але він постійно не може її зайняти. Його якось так не цитують, як Жириновського, коли кажуть, вот прав был Жириновский в свое время, потому что он нам предсказал величие России, ну і так далі. Не Путіна цитують, чомусь цитують, продовжують цитувати Жириновського. Тобто і ця роль зайнята. А вже далі Путін вирішив, що він хоче бути наступним Сталіном. І почав збирати військові кабінети вночі для того, щоб кожен, хто проходить повз оцю червону стіну, дивилися на те вікно і казали, треба ж, як Сталін, Путін працює. Але знову таки це все пройшло якось повз, тому що Сталін був, ну як не крути, строгим. В нього не було шаг вправо, шаг вліво, в нього був папірець, на якому було написано «розстрілять». У Путіна немає папірця з написом «розстрілять», у Путіна є книжечка, де він записує всіх, хто колись його образив. І ту книжечку він періодично дістає і читає звідти прізвища, а потім наказує через рік, два, три, і от так виходить, що вже там кара доганяє його обідчика, ну, після того, задовго після того, як він його образив. Ми бачили, що багато собі дозволяв Пригожин і, відповідно, поплатився за це, але трошечки згодом, не тоді, коли він пішов на Москву. От якби Путін його знищив наступного дня після походу на Москву, то всі би зрозуміли, що Путін – це, ну, наступний Сталін, або ж переплюнув Сталіна. Або ж, наприклад, Патрушева, та, який йому свого часу ще перед вторгненням в Україну казав у цьому військовому кабінеті, що він якби не надто підтримує вторгнення Росії в Україну. І тоді Путін також Патрушева записав у цей свій записничок, на цей свій листочок, а тільки за 2 роки повномасштабного вторгнення зняв його з посади, чим згадав йому той самий момент, коли Патрушев казав, що він проти того, щоб Росія наступала на Україну. А вже далі, знову ж таки, він поплатився там Шойгу за те, що той не зміг завчасно зреагувати там на той же Пригожинський бунт, або ж не натиснув на своїх заступників міністра, щоб вони не крали в таких великих об'ємах, через що оборонка недоотримала грошей. Ну і виходить, що теж зняв його. 8 років дружив, а потім зняв. Ну і виходить, що до Сталіна він теж не дотягує. І тепер Путін вирішив наслідувати Леніна. Справа в тому, що чому я вирішила, що він наслідує Леніна, от дивіться, ви зараз теж все зрозумієте.
Давай, моя хорошая, Камчатский край. Ручку подняла, у мамы сидит на коленях, видимо, да? Да, с бантиками, с бантиками. Вот ты ручку поднимала.
Ну, говори, Владимир Владимирович, ты.
Да.
Владимирович, Владимирович, здравствуйте.
Вадимыч, Вадимыч?
Здравствуй, моя хорошая. Как тебя зовут?
Даша Арденна Семашкина.
Очень хорошо. У сестры сегодня день рождения, да?
Да.
Да. А ты ее поздравляла?
Нет. Еще нет.
Ну будешь поздравлять?
Угу.
Да.
Когда-нибудь.
Хорошо, а что ты ей сделаешь в
С мамой и
Слушай, ты слушай.
качестве подарка? А в качестве подарка что ты ей сделаешь?
Что подаришь?
Что подаришь?
Медвежонка моего.
Ух ты, а тебе не жалко?
Не жалко?
Нет, не жалко.
Молодец, молодец. Ты любишь свою сестру?
Я не буду плакать.
Ну ладно, там маленькая плачет, ничего страшного. Она тоже, наверное, хочет поговорить.
Пропагандистські телеграм-канали написали, що це милота дня і це наймиліше, що вони бачили в своєму житті. Я не була би з ними, знаєте, солідарною, тому що вбивати українських дітей і на камеру спілкуватися з російськими дітьми, ну, це явно милотою дня не назвеш. Але чому я згадала про Леніна і чому Путін вирішив наслідувати Леніна? Просто в ті віка, відповідно, у Леніна не було відеозв'язку, розумієте? Тому він не міг собі дозволити. Але якщо ви введете в Гуглі, в пошуковику «Ленін і діти», то ви зрозумієте, що я маю на увазі. Фотографій, світлин, Малюнків Леніна і дітей вистачає. І це, певно, те, на чому Ленін намагався максимально спекулювати. На те, як його люблять діти. Ну, дітей же ж не обдуриш, значить, дитина, вона відчуває, вона знає і так далі. Але дітей завжди використовували як такий спекулятивний механізм, що якщо діти люблять вождя, значить вождя мають любити всі. Ну і от тепер вже Путін, як ми бачимо, вирішив, що він майбутній Ленін. Мабуть, місце все ж таки в центрі Москви на Красній площаді йому теж дуже подобається, і він розуміє, що він наступний Владимир, який буде там лежати, або ж поруч з тим Леніним, який його ніяк не можуть закопати. Тим не менше, ця вся історія з Путіним і дітьми, вона продовжується.
Где подпись он поставил свою?
Вот.
А это у него кимоно, да, получается?
Да.
А у тебя такое же кимоно?
Да.
Ты занимаешься каким видом спорта?
Дзюдо, ну, еще хип-хопом занимаюсь. И вчера я сдал на желтый пояс дзюдо. 2 месяца назад надо мной подшутил мой дедушка, сказав, что дозвонился до президента Путина, и что Владимир Владимирович пригласил его на встречу в Москву. И дедушка пообещал взять меня с собой. Я был очень рад, так как моя мечта – пожать руку президенту лично. Но когда я узнал, что это была шутка, я до жути огорчился и решил написать письмо Владимиру Владимировичу, чтобы сказать, что я горжусь своим президентом и своей страной.
Ну і цей жарт, як ви розумієте, абсолютно випадково дійшов до Путіна, і Путін вирішив якось зарадити цій ситуації і вирішив подарувати мальчику свій портрет, щоб той сильно не розстраювався. Мальчик хотів побачити президента, президент подарував йому портрет свій з подписью. Каже: "Вот, пожалуйста, не розстраюйся, можеш дивитися на мене хоч кожен день, мальчик". Ну і, відповідно, тепер у мальчика є та сама мрія, тобто нічого, виходить, не змінилося, і портрет Путіна. Ви бачили, та, як змінюється вартість портретів на ринку, коли посадовців знімають з їхніх посад. І якщо там портрети Шойгу і Патрушева коштували там по 3-5 тисяч рублів, то буквально наступного дня, після того, як вони покинули передові позиції у сенсі своїх міністерств, їх можна було придбати, ну, майже даром на розпродажі. Я, в принципі, не розумію, для чого людям портрети главнокомандуючих і не главнокомандуючих, що вони з ними роблять. І мені важко уявити, коли людина, прокидаючись зранку, така дивиться на портрет Патрушева, що вона робить? Перехрещується, кланяється, говорить з ним, можливо. Питань більше, ніж відповідей. Але тим не менше, тобто ви розумієте тенденцію, та? От наступного, кого почав косплеїти Путін, це став Ленін. Ну і це все виглядає дуже дивно, особливо на фоні того, що купа проблем на території Росії є, зокрема розпочата війна з Україною. А Путін в цей самий момент показує, як він абсолютно розслаблений, сидить в своєму кабінеті, може собі дозволити поговорити з дітьми. Просто такий в нього дитячий час погратися з дітьми. Причому зі своїми дітьми він не грається, своїх дітей він нікому не показує, своїх дітей він нікому не демонструє і максимально приховує, хто є дружиною або ж хто є мамою цих самих дітей. А з чужими дітьми він дуже сильно любить спілкуватися. Це ми пам'ятаємо.